І так, випробовуємо на елементі Пельтьє термогенератор на ефекті Зеєбека. Підпалюємо вогонь. Починає нагріватися холодний бік радіатора, а верхня сторона нашого елемента Пельтьє охолоджується алюмінієвим радіатором. Чекаємо, поки появиться різниця температур і запуститься наш перетворювач, який зробить з 1 вольта 5. О, запустився перетворювач, появилося додаткове джерело світла. Таким чином, тепло від свічки перетворюється за допомогою генератора на елементі Пельтьє в електроенергію. Електроенергія перетворюється завдяки світлодіоду в світло. Таким чином, частину тепла свічки, яке нами не використовується, ми перетворюємо в видимий спектр світла. У зв'язку з відключенням електроенергії багато хто використовує свічки. Проте дивовижний ефект, свічка більше своєї енергії випромінює в інфрачервоному спектрі, який ми не бачимо, відповідно, її більше світла для нас невидиме. Як збільшити КПД такого джерела світла? Якби ми могли частину тепла перетворити на електроенергію, а електроенергію перетворити на світло. Козирний план і досить простий. В одному з попередніх відео я використовував елемент Пельтьє для охолодження рідини. Проте той елемент можна використовувати і навпаки для генерації електроенергії завдяки ефекту Зеєбека. Це досить таки просто. На свічку встановлюємо решітку, на решітку у нас генератор. Той генератор колись був у мене холодильником. Якщо до елементу Пельтьє подати напругу, він починає одну сторону нагрівати, а другу охолоджувати. А от ефект Зеєбека, та навпаки, якщо ми створюємо різницю температур, один радіатор нагріваємо, а другий охолоджуємо, виникає напруга, яку ми можемо використати. Встановлюємо на підігрів. Чекаємо, поки прогріється один з радіаторів.
Для того, щоб використати ту енергію, я припаяв до виходів USB гніздо і маленький імпульсний перетворювач, оскільки тут на виході того елементу напруга в нас маленька, як бачите, зараз є в районі половини вольта до 2 доходить, коли прогрівається. А той елемент збільшує напругу. Бачимо, на виході модуля у нас напруга росте. Коли він вийде в робочий режим, тут буде у нас 5 вольт. Елемент перегрівати не можна, бо розправиться припой, яким з'єднані півпровідники. Тестуємо. Бачите, тепло свічки в мене перетворюється на світло лампочки завдяки елементу Пельтьє і ефекту Зеєбека. Ось такий ліхтарик, який тепло свічки перетворює на електроенергію, електроенергію на світло. Також ми від цього нашого джерела можемо спробувати заряджати ліхтарик. Один елемент Пельтьє нам дасть мало енергії, проте що з малопотужним можна від нього зарядити. Саме цікаве, що цей електрогенератор абсолютно безшумний і працює тільки на різниці температур. Якщо мати досить великий радіатор і декілька елементів Пельтьє, можна зробити ліхтарик, який буде працювати від тепла людських рук.
Таким чином ми до енергії свічки, до світла, яке випромінює свічка, можемо додати ще світло нашого ліхтарика. Зараз я погасив свічку, за декілька хвилин різниця температур між гарячою поверхнею і холодною зрівняється, і той генератор перестане виробляти електроенергію.
Ефект Зеєбека. Ефект Зеєбека.
Эффект Зеебека.
Все, вистигло, більше електроенергії немає звідки братися. Так, провіримо наш генератор електроенергії на ефекті Зеєбека. Підпалив свічку. Починає рости температура нижнього радіатора. Так, температура виросла настільки, що почав працювати мій ліхтарик.
Все, напруга нижнього радіатора висока. Світлодіод горить.